Важливою подією для католиків України був приїзд нового апостольського нунція, уродженець південної Дакоти. Архієпископ Томас Едвард Галіксон з 2004 року був нунцієм на островах Карибського басейну, таких як Тринідад та Бага, Ямайка та Багами. Чи не важко архієпископу було полишати лазурні береги та адаптуватися до українських реалій, ви дізнаєтесь з нашого ексклюзивного інтерв'ю. Ця долина, яку я бачу перед городком, подібна до долини Су, де я виріс, або до Мінесоти чи Місісіпі, де я ходив до школи і більшість землі в цю пору року це просто голі поля. часами саме мені посадження, які щойно зробили. Це як Канзас, всюди кукурудза, так як вдома на центральному заході. я маю відчуття, що тут не буде так холодно, як там, де я виріс. Мій клімат більш схожий на Сибірський, тому я буду насолоджуватись теплішою погодою в Україні. Зілізвоаїстилинічрідала мені потрібно багато читати, вивчати те, що є в ненціатурі, але також тому я вдячний за ці зустрічі у Львові вчора і сьогодні з єпископами обох обрядів, бо я міг їх вислухати і познайомитись з ними, поєднати обличчя з іменами, так би мовити. І так я знайомлюся і входжу в ситуацію, яка є тут, в її специфіку. Деспешенкосаміксайдідабакеінтіноґрікатлико Юкраїні Катлик Чечч і Я дуже радий познайомитись з греко-католицькою чи українською католицькою церквою, тому що вона найбільша у світі. кількість вірних, що належать до цієї церкви, не зрівняльна з жодною іншою. Здається, в Індії, сиромалабарська церква є близько. Але тут ми маємо повністю розбудовану церкву з єпископами, священниками і так далі. Тому я дуже захоплений, і це є те, що я хочу краще вивчити і зрозуміти. Вчора я казав єпископам, що досі чекаю на інструкції з Риму, але я ще їх не отримав письмово. Тому, якщо говоритиму про цілі, то вони завжди будуть коригуватися зверху. Проте, думаю, мої дії не будуть відрізнятися від тих, які я робив на островах. Моя мета є бути ким я є, тобто бути нунцієм, Тим, хто представляє папу, хто підтримує братів, бути живою ланкою, що пов'язує Рим з цією частиною світу. І я буду робити все, щоб підтримати і сприяти церкві, яка є на передовій, тобто єпископам, священникам і всім, хто є тут та робить щоденну роботу для церкви. Отже, це така собі підтримка, і це чудова робота. ha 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 ha